Працівник одного з підприємств області Валерій складає деталі молотки до машини для розмінування.
І вони отак і висять. Їх дуже це багато. І вони тако крутяться дуже багато.
Ударами об землю молотки розбивають або активують міну, додає Валерій. Зібрані деталі передає іншому працівнику цеху Володимиру.
Спочатку нам гнуть скобу, потім ми гріємо і забиваємо її в молоток, запресовуємо.
Тут не лише виробляють і замінюють молотки. Зі слів механіка Богдана, роблять ремонт різної складності.
Ця машина мала підрив на протитанковій міні, хоча взагалі такі машини не використовуються для зняття протитанкових мін. Але, як бачите, вона досить добре це все пережила. Була проблема, замінився оцей щиток, і на даному етапі буде вирізатися ось ця частина, оскільки нема соосності по валу.
Це нова машина. Її робочу частину, зі слів механіка, складено тут. Коробку отримали з Хорватії. Готовою технікою керує оператор.
Відстань між оператором, якщо не встановлені камери, сягає 150 метрів, оскільки це в зоні осяжності його ока. Якщо машина оснащена камерами, можна виносити екранчик такий і працювати з 2000 метрів.
Машини для гуманітарного розмінування, зі слів директора Марата Мінца, роблять з 22-го року. Місцева компанія є представником хорватської. Із нею, розповів директор, підписали меморандум про співпрацю.
Спочатку це був просто сервіс, але згодом, і плани у нас такі були, це перенесення виробництва в Україну, тобто локалізація виробництва запчастин в Україні. На сьогоднішній день це успішно ми пройшли, є вже 8 машин, які виготовлені в Україні.
Підприємство, зі слів Марата Мінца, спеціалізується на виробництві сільгосптехніки. Для перекваліфікації навчалися. Машини роблять на держзамовлення, ремонтують у цеху та на виїзді.
Якщо ми розуміємо, що ми можемо це зробити безпосередньо по місцю дислокації, виїжджаємо туди і робимо. Якщо щось досить серйозне, значить вони, машини приїжджають до нас сюди в цех, і ми вже проводимо планові роботи тут на місці.
Ця компанія – одна з перших в Україні, яка локалізувала виробництво міжнародних зразків техніки для розмінування, розповів заступник міністра економіки Ігор Безкоровайний. З його слів, в Україні вже розмінували 35 тисяч квадратних кілометрів території, скільки попереду – точно невідомо.
Ми знаємо, яка кількість територій потребуватиме обстеження. Це 139 тисяч квадратних кілометрів, які ми маємо станом на зараз. Первинне нетехнічне обстеження треба зробити на всіх цих 139 тисячах і після цього визначити території, які дійсно забруднені.
У планах, каже заступник міністра, за 10 років очистити до 80% цих територій. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.